До смерті побив орендодавця, а тіло заховав під ліжко. В Одесі поліцейські затримали чоловіка за підозрою спричиненні тілесних ушкоджень, що призвели до загибелі потерпілого. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру. За скоєне йому загрожує до 10 років ув'язнення. Подія сталася кілька днів тому в одній із квартир п'ятиповерхівки на вулиці Капітана Кузнєцова. Поліцейські встановили, що 52-річний одесит завітав до 36-річного чоловіка, який винаймав у нього житло. Під час хмільного застілля між ними виникла словесна перепалка, у розпалі якої квартирант нещадно побив власника оселі кулаками та ногами, а після чого пішов у магазин. А коли повернувся, виявив його без ознак життя та вирішив приховати сліди злочину. Заховав тіло під ліжко, відмив з підлоги та меблів кров, а використані ганчірки викинув у смітник. Про подію чоловік повідомив свій співмешканці, а та у поліцію. Прибувши одразу за вказаною адресою, працівники територіального підрозділу поліції затримали правопорушника на місці вчинення злочину. Своєї вини чоловік не заперечував та зізнався у скоєному. З місця події слідчі вилучили низку речових доказів, у тому числі біологічні зразки, які скеровані для проведення необхідних експертних досліджень. Точну причину смерті побитого чоловіка будуть встановлювати судово-медичні експерти.
Нами за підозрою заподіяння умисних тілесних ушкоджень, що спричинили смерть мешканця Пересипського району, затримано 36-річного містянина. Фігурант у скоєному зізнався, його затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. За скоєне підозрюваному загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.